Нас знову накриває ретроградний Меркурій з 9 до 29 листопада. Що в цей період може відбутися, що робити і не робити, давайте поговоримо в цьому відео. Під час ретроградності Меркурія у нас підвищується неуважність, хаотичність, безвідповідальність і несерйозне ставлення. Також можуть бути непорозуміння, ви можете не зрозуміти когось, або якась людина може неправильно проінтерпретувати ваші слова і виникнуть конфлікти. Можливі затримки, проблеми, обмеження, перероблення та повернення в сферах навчання, спілкування, інформації, поїздок, документів та техніки. Щоб уникнути неприємного впливу цього ретроградного Меркурія, рекомендується не починати якісь нові важливі справи, відкласти серйозні покупки, а також важливі життєві рішення. Натомість краще повертатися до того, що ви можете переробити і покращити. А ось в цьому моєму відео на ютубі Tiana Astro ви знайдете більше порад, а також прогноз для всіх знаків зодіаку.